Що таке містика? Містика походить від грецьких слів містикос – прихований, таємний. Це явище, яке виходить за межі природного пояснення, а також наслідки духовних практик, що пов'язані з контактом з потойбічними силами та світами. Якщо містичні переживання включають безпосередній зв'язок з Богом, божественними силами через аскетизм та традиційні духовні практики, прийняті в релігіях, то таке явище називають релігійною містикою. Водночас окультизм, ворожіння та подібні практики не належать до цієї категорії згідно з академічною класифікацією релігієзнавства. У науковому середовищі містика часто піддається критиці з позицій скептицизму. У Давній Греції існувала традиція містерій – закритих релігійних обрядів, учасники яких набували особливого духовного досвіду. Такі ритуали зазвичай включали спільні трапези, ритуальні танці, церемонії посвячення, що символізують смерть і відродження. У давній Індії містичні практики відігравали таку значну роль. Наприклад, у філософії Адвайта Веданти найвищою метою було досягнення мокші – це звільнення від циклу перероджень самсари та злиття з абсолютом, з брахманом. Традиційна йога також є системою духовних та фізичних практик, які сприяють містичному прозрінню та гармонії індуїстською концепцією злиття з брахманом. В буддизмі використовувались різні містичні методи, але через це раціональність буддизму багато з них розглядається як упая, тобто ефективні засоби для досягнення вищих духовних цілей. Ваджраяна робить акцент на тантрі та дзогчен як шлях до духовного просвітлення. Тхеравада зосереджується на практиці медитації віпасани для набуття мудрості. В китайській містиці, що зазвичай є нетеїстичним, містичні практики ґрунтуються на концепціях порожнечі шунья в буддизмі та дао в даосизмі. Багато буддійських шкіл вважають медитації та споглядання головними методами досягнення нірвани – стану єдності з усесвітньою порожнечею. Суфізм. Суфійські містики та аскети прагнули особистого зв'язку з Богом, Аллахом та, інтуїтив... та інтуїтивного досягнення божественної істини. Їхньою метою було звільнення душі від егоїстичних обмежень та досягнення істинної реальності. Хакікат. В юдаїзмі.